Десь тримати на
Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ми на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Перепрошуємо, можливо, за якість цього відео, за звук і за картинку, але у нас особливий гість, у нас ексклюзив, з нами Євгеній Оропай. Це військовий ЗСУ, молодший лейтенант батальйону «Свобода». Він зараз під Бахмутом, наскільки ми розуміємо. Євгеній, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую, що дочекались. Дуже, дуже складні були тільки що штурми, були декілька трьохсотих, тому не міг з вами вийти трошки раніше.
Слухайте, ну не вибачайтесь, будь ласка, нам самим дуже незручно. Ми розуміємо, яка там зараз у вас ситуація. Розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь, якщо це можна розповідати? І в цілому, що зараз русня, вона сказилась, так? Тобто там зараз валять усім, і артою, і...
Русня не то, що сказилась, мені складно підібрати слово. За останній тиждень я не бачив такого за всю, за всю війну. Тобто я з самого початку війни пішов добровольцем, і те, що відбувається зараз під Бахмутом, це для мене ну, щось, щось, щось дивне. Русня віддає всі свої сили для того, щоб забрати там два-три кілометри біля Бахмута. Тобто я не можу чітко сказати, де я, тому що це небезпечно. Ми знаходимося недалеко біля Бахмута, тримаємо рубіж, у нас є свій сектор, тобто наш батальйон «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення тримає тут лінію, а ми стоїмо разом з ЗСУ. Але те, що відбувається, це щось феноменальне. Орки просто пруть, як таракани, як якась саранча, їх дуже-дуже багато. Тільки за вчорашню ніч ну, було знищено десь порядка двох-трьох взводів е, живої сили противника. Тобто це десь порядка дев'яноста е, до ста чоловік. Тобто вони відправляють своїх людей на убой. Посадки, чесно кажучи, тупо завалені трупами. От буквально десять хвилин тому ми забрали три покемона ПКМа і два цих, два автомата Калашникова на сімерках, тобто АКМ. Тобто людей тут гибне дуже багато. Орків ну, не, ну, дуже велика кількість. Працює постійно сапог, працює постійно міномет. Іноді вранці, коли, ви знаєте, така погода, як сьогодні, працює ворожа авіація, тобто вилітають сушки, відпрацьовують наші... Ну, тримаємося, чесно кажучи, з останніх сил, багато хлопців хворих. А зараз уже чуть-чуть примерзла земля, тобто води хоча б немає в окопах, але в більшості випадків от останні два тижні хлопці сиділи тупо по щиколотку води. А, похворіли дуже багато людей, багато трьохсотих, там, від осколків. А, але все одно будемо тримати цей сектор разом з нашими побратимами, разом з Збройними силами України, з іншими батальйонами. Відступати ніхто не планує.
Ви не уявляєте, як вами захоплюється вся Україна, насправді, я вам чесно кажу. Євгене, скажіть, будь ласка, це правда, що співвідношення сил зараз один до дев'яти?
До десяти. До десяти, то от на Бахмуті до десяти однозначно.
До десяти?
Тобто в середньому їх помирає от на одного нашого плюс-мінус десять-одинадцять орків, а співвідношення сил може навіть більше, ніж десять. Тобто ми ж не, ми не можемо навіть рахувати тих людей, які не підійшли до наших позицій, яких розбирає наша АГС, або там відпрацьовує САПОВ, відпрацьовують наші артилерійні залпи, або там ті ж гради. Тобто ми їх навіть не бачимо, але ми розуміємо, що в тих посадках гори трупів. Вони тупо відправляють своїх людей маса, ну як би правильно пояснити, от вагнерівці, в них така позиція, у них є сімдесят відсотків чмонь, які погано одягнені, які зеки, які йдуть вперед і їх відволікають на себе вогонь. А зліва, справа може врізатися ворог, більш підготовлений, більш е, висококваліфіцірований спеціаліст. І це дуже небезпечно для нас, тому що ми зосереджуємо увагу на одному секторі, а, напрямку стрільби, а зліва, справа може зайти такий, знаєте, не, не слабкий ворог. Тому зараз тут складно. Так як тут є висоти, є терикони, ворог постійно використовує висоти і, знаєте, контролюючи їх, він може бачити пересування нашої техніки, нашого особового складу. Тобто стояти тут, ну, чесно кажучи, дуже складно. Я пройшов Северодонецьк, Зайцево, Рубіжне, такого ніде не було.
Що стосується того, що зараз найнеобхідніше на цьому напрямку, в чому є величезна потреба?
Автомобілі, дрони, які будуть коригувати артилерію. Ну і якщо у вас є можливість, танків побільше, танки, артилерія, сто двадцятка, ну, тобто все, знаєте, те, що може здалеку знищувати ворога. Снайперські гвинтівки з високі, високо, а, качественним прицілом, тобто, які можуть на далекій дистанції, там шістсот-сімсот метрів показувати гарну картинку і, знаєте, тримати там постріл від нормальної гвинтівки, тобто не збиваючись. То такого нам не вистачає. По одежі, ну, от за останній час нам дуже сильно допомагають люди, ну, хлопці, слава Богу, там більшість одягнуті, але все одно там деяким не вистачає взуття. Я знаю, по другим батальйонам є також великі проблеми з, з, з тим, з тим же, ну, я не знаю, там навіть з кирзачами. Тобто хлопці в легеньких там таланах, демісезонних ходять зараз, і за цього вони хворіють. За цього багато кашлю, багато температурних хлопців, які в окопи, незважаючи на свій там тяжкий стан, все одно продовжують боронити свою країну.
Євгене, яка роль вагнерівців у цьому регіоні, в цілому взагалі, яка їхня роль, який їхній фактор, скажіть, будь ласка? Тому що ви сказали про те, що там багато чмобіків так званих, так? Є, є там професійні взагалі військові?
Як я вже і казав, сімдесят відсотків, сімдесят на тридцять – це е, безтолкові люди, які просто приходять сюди, тому І вони там а, отримали в Російській Федерації, їм обіцяють це. Тобто вони не вміють воювати, їх без підготовки сюди закидують. Але у вагнерівців є висококваліфіцировані спеціалісти, які навчались, які вміють воювати, які пройшли не одну військову закалку, які знають, що таке тактика, які вміють правильно розставити сили і, ну, наєбурити там з того ж сапога або виїхати на танки, на БТРі і нормально так насолити нашим хлопцям. Тобто не можна казати, що у них всюди е, лише якісь там чмобіки і тому подібне. Навіть ми ржали з тих чмобіків, оці триста тисяч, які мобілізувались. А як, як, як виявилось, це жива сила, яку дуже тяжко знищити. Я навіть поясню чому. Тому що через тиждень, через два цей чмобік становиться людиною, яка хоче жити. А якщо він хоче жити, він починає вчитися. Він починає копати окопи, він починає ховатися, він починає відстрелюватися. І коли співвідношення там десять до одного, ну ви представте, на вас десять автоматів направлено, а ви один сидите. Б К закінчується. Тобто іноді у нас у хлопців виникають такі труднощі, що п'ятерок не вистачає. Вистрелюється так багато набоїв, що іноді, ну, тяжко підвести. Ну, це, це складно. І із-за оцих ось е, ситуацій я ніколи не недооцінюю ворога. Я його ніколи не жалію і недооцінюю, і мої побратими також. Але те, що зараз відбувається, це і геноцид оцих чмобіків і їх солдатів. Вони просто навіть ще не розуміють, яка кількість у них втрат. Ми то знаємо, що у нас там помирають наші герої, наші захисники. Так ми ж за, за свою країну боремось. А вони за що помирають? Вони сюди просто приїжджають, бараняться або просто здаються в полон. В кращому випадку здасться в полон.
Євгене, зараз дуже багато інформації, яка, можливо, не відповідає дійсності, тому що вона виходить з російських пабліків і пишуть про те, що Бахмут нібито в напівоточенні. Що скажете про це?
Я не можу коментувати, що саме там в півоточенні. Я можу сказати просто так, що всі дороги до Бахмута на даний момент відкриті. Нам дуже складно на цьому напрямку, і так ми іноді втрачаємо деякі свої позиції, на деякі позиції повертаємося. Це правда, це війна, ми не будемо цього скривати.